Всім доброго ранку. От така от сьогодні чудова, ясна, але, на жаль, морозна погода нас вітає з самого ранку. Так ось сонечко встає. Я заховався за Льохиною машиною, бо дує неймовірно великий вітер. Сьогодні у нас новий камрад. Іван. Ну, ви його вперше бачите, але ми вже з ним влітку їздили по пляжикам гасати. Будемо ходити сьогодні по цьому ось полю. Ми вже на ньому були. Я тут знаходив герму черняхівської культури. Будемо ходити на сусідніх полях. Оце ось розвідаємо. Підемо в сторону села. Тут теж фермер побрав собі, мабуть, старі радянські городи, переорав їх і будемо тут, коротше, ходити. Ну, погодка сьогодні бомбезна. Сподіваюсь, ми щось цікаве знайдемо. Прикриваю я вас від вітру, бо він сьогодні бешений, звісно. Так, отам он по картам Шуберта стояли царські хати. На жаль, оце ось поле засаджено озимою пшеницею. Я ж хожу по оцієї перепашки. Вийшов я, значить, на такий ось лужок, і мені трапилася перша цікава знахідка. Купнув я вже на попередніх полях шість радянських монеток. І чергова знахідка, скоріш за все, якийсь значок. Зараз я не буду її чухати, а трішечки протру з водичкою і глянемо разом, що там зображено. От такий ось симпатичний радянський значок мені випадає. Я його трішечки почистив, там он проглядаються білі та червоні емалі. Внизу ось я прочитав «Природолюбитель». Ось якийсь хлопчина намальований. І зверху, мабуть, ініціали а, якоїсь абревіатури. Прикольно, будемо гуглити вдома, що це за, що це за значок, коли він видавався. Отак от, кладемо в хабарницю і рушаємо далі. Ось тут ось неподалік я купнув перший свій значок. І поряд мені попадається щось доволі таки цікавеньке. Дивіться, яка гарна картина відкривається. Ось щось лежить. Я ще не відкривав. Скоріш за все, це монетка. Било як мідячок. Зараз будемо разом відкривати. Оп. А ну-ка. Ой, випала.
О, це копійка. Копійка Миколи Другого. Зараз я знову ж таки почищу, бо вони якісь тут трошки закакалені. Трошки в земних окислах. І глянемо на неї почищену. Почистив я монетку, наскільки це було можливо. І як можете побачити, мені випала копійка Миколи Першого тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Круто, перший царьок за сьогодні. Треба буде і надалі покрутитися на цьому лужку. Все ще хожу по цьому ось лузі. Для такої ось величезної деревини знайшов чергову, скоріш за все, монетку. Отак ось вона мені випала. Зараз будемо дивитися, що це. Це копійка формату Миколи Другого. тисяча дев'ятсот, ну, скоріш за все, восьмого року. Круто, другий царьок. Цей лужок не перестає радувати. Чергова моя знахідка. От така ось. Будемо зараз разом розпаковувати. Оп. Хто знає, від чого це? Можливо, частинка від якоїсь мебелі чи від підсвічника якогось. Ну, така ось прикольна штукенція. Я спочатку подумав, що якась нагорода, а воно ні. Випала мені якась чергова цікава знахідка. Ось так ось вона лежить. Це, мабуть, якась царська сопутка. Зараз будемо дивитися, що це. Ха. Чесно, навіть не знаю, від чого це могло бути. Але воно таке ось важкеньке, таке як мідне. Хто зна, може якась деталь від самовара чи від іншої якоїсь штукенції. Прикольно. Випадає мені така ось цікава знахідка. Чесно, не знаю, що це, але орнаменти на ній досить таки цікаві. Досить таки прикольні. Ну, навряд чи це була ложка, ні. Це або знову ж таки від якоїсь фурнітури, або хто зна.
Просто мені кажеться, це алюміній. Навряд чи срібло покрилося б такою патиною. Прикольна штука. Рухаємось далі. Досі ходжу по цьому ось лузі і мені випала чергова знахідка. Скоріш за все, це якась монетка, такий ось круглячок. Зараз будемо дивитися, що це. Опана! Це срібельце. Вау! Та ти що? Боже, зараз я протру цю монетку водою. Не хочу її сильно терти. Круто, блін. Царське срібло. Такого я ще не знаходив. От такі от десять копійок мені випали. Бачу, що рік уже тисяча вісімсот. На жаль, дві останні цифри року затерті. Але все одно крута монета. Кайф. Коп сьогодні просто чудовий. Ой. Шкода, що затерта, але все одно сам факт, що ми знайшли таке срібло, мене вже дуже сильно радує. Значить, ці місцини доволі таки старі. Льоха там он ходить по розпашки, ось. Сподіваюсь, він також щось цікаве познаходив. Ну а Іван десь бігає на тому ось величезному полі. Погодка сьогодні просто шикарна. Ой, сонечко світить, хмарки по небу пливуть, уже не так холодно. Бігаємо, гріємось. Що ж, побігли далі. Походив я щойно по тому лузі, де стоїть те велике дерево. Скоріш за все, це був колись город в царські часи. По картам Шуберта тут якраз неподалік стояли будинки. І, скоріш за все, ось я бачу сарайчик невеличкий, а далі й сама хата. От такий ось дерев'яно-глиняний сарай. І от така ось доволі таки не дуже стара хата основна. Я думаю, вона була побудована в радянський період, а можливо десь неподалік, бо там вон якраз ще якісь горби видніються, стояла колись і старіша хата. Зараз дещо походимо в цьому садку. Не думаю, що ми тут щось знайдемо, бо тут, звісно, по-перше, великі хащі, по-друге, я думаю, дуже сильно таки замусорена. Але все-таки спробуємо попитати свою удачу, можливо, щось вдасться цікаве знайти.
Попався мені перший сигнал на цю, в цьому садку, і мені випадає така ось монетка. Уже бачу по обрисам, що це радянщина. п'ятнадцять копійок, такий ось симпатичний рамочник. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Радянські монети я вам не показуватиму. Поглянемо на них потім на підсумках. Чесно, я скептично ставився до того, що можливо щось знайти в цьому смітнику, але все-таки вдалося дещо вицепити. Отут ось такий ось невеличкий горб, мабуть, тут стояла стара хата. І неподалік від неї, в такому ось саду, мені випадає, скоріш за все, царська монета. Дивимось. Да, бачу, що це вже копійка формату Миколи Другого. Одна копієчка. На жаль, дещо вона підубита. Ну, але все одно круто, серед цього смітника нам вдалося її знайти. А он тисяча вісімсот дев'яносто якийсь рік. Прикольно. Ходимо тут і далі. Так, мені вже самому цікаво, чи вдасться мені знайти з тієї ж самої ямки ще одну царську монету, бо б'є доволі таки чудово. Отут щойно я викопав одну копійку Миколи Другого. Ай, на жаль, шматочок. Шматочок заліза. Шматочок якогось казана. І таке буває. Ось в кущах знаходиться глиняна хата. Тут у неї ще дах солом'яний. Тут ось також якась закинута хата. Тож таким ось чином іде урбаністська централізація. Всі переїжджають в міста, де можна заробити, де можна хоч якось вижити. Багато заводів позакривали, багато ферм також уже не існує, на жаль. Тому люди і виїжджають з таких ось занедбаних, на жаль, сіл.
По дорозі до машин нам трапився от такий ось кущ гльоду. Ягідки на диво були великими та солодкими, тому що їх нещодавно прибив мороз.
Знову ж таки прячуся від сильного вітру за машинами. Щойно ми пообідали. Погодка на дворі просто бомбезна, казкова, як для грудня. Ой, чудово сьогодні ходити, аби тільки не було такого сильного вітру. Що ж, до обіду ми порозвідували нові поля. Як бачите, на них познаходили деякі царські знахідки. А зараз будемо йти на оце ось поле, шукати царьків. Можливо, попадеться щось по Ч К, по скіфам. Ну і ввечері подивимось, що там настібав Іван. Він нам уже половину своїх знахідок показав. І, в принципі, я б сказав, він нас разом з Олексієм взув. Бо ми з Льохою царів накопали, а він і скіфів, і польських монет. Коротше, срібла нормально так настібав. Що ж, видвигаємось.
Хожу буквально по старим крокам. Ось, як можете побачити, тут хтось пройшовся і не помітив оцієї ось знахідки. Як можете побачити, це кусочок лампадки. Ось сама крутілка, скоріш за все. Ну і ось що від неї залишилося. Прикольно. Сподіваюсь, вітер вам не сильно мішає слухати мої розкази. А мені випала чергова знахідка. Отак ось вона в грудочці лежить. Сподіваюсь, це монета. Так, розкриваємо. Так, поки що не розумію, що це. Опа. Дивимось. Вау, круто! Блін, зараз я її дещо промию. Мені здається, це лемісний динарій. Кайф, яка красота. Ви тільки гляньте на цього красеня. Клас. Недаремно я повернувся на це поле. Круто. От такий от мені попався. Там що там Бертаса якась написана зверху чи що. Ось якийсь хлопчина стоїть. Клас. Ну, це лемісний динарик. Робили їх в прикордонних районах Римської імперії із низькопробного срібла або взагалі з якихось інших мідних матеріалів. Ну, як можете побачити, він мені попався срібний. От такий от гарнюній красунчик. Клас.
От так от мідну штукенцію я знайшов. Це, мабуть, була якась частинка від пряжки. Це, мабуть, одна із останніх моїх цікавих знахідок за сьогодні, бо доволі таки рано сідає сонце, ще годинку-півтори, і ми вже їхатимемо додому. Сьогодні, звісно, було сильно вітряно. Я ось сижу, своїм тілом прикриваю телефон від сильних поривів вітру. Сподіваюсь, вам вони не б'ють по вухах. Соплів, звісно, сьогодні нормально так понавитікало. Воно й не дивно. Сьогодні цілий день була мінусова температура і сильний вітрюган. Так що ми сьогодні усі втрьох Дід Морози з червоними носами. Ну, всі хорошо покопалися, знайшли цікавенькі знахідки. Знахідки Івана я покажу сьогодні, як ми підійдемо до машини. Ну, а Олексія, звісно ж, дивіться у нього на каналі Рок-н-рол три тройки. Я й сам, якщо чесно, не знаю, що він знайшов. Не колиться. Такий він партизан у нас. Дивіться, яка краса. Десь он вдалині Льоха ходить з металошукачем. І такий от гарний захід сонця. Ех, на жаль, я його не зможу засняти на таймлапс, бо в мене вже десять відсотків заряду. Або, можливо, зможу, якщо зараз підключу до павербанка.
На жаль, сильні пориви вітру дещо зіпсували звук підсумків мого камрада Івана. Тому я вирішив записати звукову доріжку вдома. Найцікавішою знахідкою з першої перчатки ви можете побачити копійку Олександра Другого тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року.
На другій перчатці перед нами постають більш цікаві знахідки. Наприклад, така ось гарненька фібула, майже ціла, яка називається бджілка. Далі Івану вдалося знайти одну четверту татарської монети, така ось срібна монетка гарна. Ну і вже ж йому вдалося знайти пів півторака Сигізмунда третього. Прикол в тому, що нещодавно я також знаходив на даному полі половинку цієї монети. Можливо, це дві половинки однієї тієї самої монети. Що ж, вітаємо камрада Івана із чудовими знахідками.
От так от ми сьогодні назбирали сміття. Дуже багато таких ось кришок всяких. Ну, копалися біля радянських хат, тому і не дивно. Дуже багато сміття. Трішечки познаходили алюмінієвої проволоки. Отака якась штукенція, теж алюмінієва, татко сказав. По чермету в нас сьогодні отак. Знайшли саморобну сапку і кусок топора. От такий от. Е, Також познаходили сьогодні буквально всі столові прибори, ложка, вилка алюмінієві і такий ось е, мідний, е, мідна ручка від ножа. Також такого цікавого світлоотражателя такий ось. І трошечки мідяхи. А це зараза чудово просто била. Думав спочатку, що там якісь узори, а ні. То воно просто так корозією поїдена. Що ж, а зараз ми йдемо в хату дивитися цікавенькі знахідки.
Ну що ж, погнали підводити підсумки. Сьогодні ми сумарно прокопали вісім годинок, і я усі знахідки не поділяв по полям, бо вони буквально знаходилися дуже близько. Так, почнемо з цієї штукенції. Узори на ній гарненькі, але, на жаль, я чухрнув, і там е, виявилося, що вона сама зроблена із міді. Це таке ось посріблення, скоріш за все, було. Таке ось гарне. Хто зна, від чого ця штукенція, но прикольна. Потім така ось куля. Наперсток знайшов.
Оце ось непонятне, хто зна, може теж щось від якогось самовара чи від мебелі. Оце ось знайшов дно від газової лампи. Тут ось крутілка навіть наявна. Там вроді проглядалися якісь літери, але дуже важко прочитати. Це також від газової лампи. Оце ви бачили, скоріш за все, це від якоїсь пряжки штукенція. Оце, можливо, таки частинка від КПУшки, якою вуха чистили. Оце, на жаль, нічим таким цікавим не виявилося. Думав, що це нагорода, але ні. Потім по монетам ми знайшли разом з вами дві по одній копійці радянській. Одна убита, друга тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Убиті дві копійки радянські, п'ять копійок шістдесят першого року. Такий ось рамочник десять копійок п'ятдесят третього року. Потім два рамочника по п'ятнадцять копійок п'ятдесят першого та п'ятдесят п'ятого року. І такий ось, така ось п'ятнашка шістдесят першого року. Так, приступаємо до більш цікавішого. Вдалося нам знайти таку ось копійку тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Миколи Першого. На жаль, монетка така собі по стану. Але мені зато випали доволі таки симпатичні одинички. Давно я не знаходив копіндоси в такому хорошому стані. Ось копійка тисяча дев'ятсот восьмого і копійка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Зазвичай вони мені попадаються в дуже убитому погорілому стані, а цього разу от такі от дві симпатичні монетки. Далі мені вдалося знайти такий ось радянський значок. Внизу написано е, «Природолюбитель», зверху написано чотири літери «Млад», тобто младший природолюбитель. Це такий ось радян-, радянський значок, який видавали із тисяча дев'ятсот сорок шостого року по дев'яносто перший. Він сам зроблений з латуні, покритий такою ось білою та червоною емаллю, і отут ось було все в позолоті. Он, як можете побачити, знизу проглядується виноград, по бокам ось груші з яблуками і колоска пшениці. Посередині ось сидить такий ось учень і дивиться в мікроскоп. Давали ці значки школярам, які Любили природу, висаджували дерева, допомагали по хазяйству і всяке таке. Доволі таки приємний значок, я вперше такий бачу і знаходжу. Потім мені вдалося знайти от такі от десять копійок. Такого формату я ще не знаходив. Доволі таки симпатична монета. Ось в природній такій сіруватій патині. На жаль, дві останні цифри року затерті, але мені здається, там проглядається трієчка тисяча вісімсот тридцять якогось то року. Скоріш за все, це десять копійок Миколи Першого. Ну і найцікавіша така знахідка за сьогодні, це, звісно, черняхівська знахідка. Точніше, отакий от, я вважаю, це лемісний динарик, тому що, як бачите, на ньому ось наявні такі окисли, які не оттерлися, мідні. Значить, срібло не високої проби. Так, запитав я у своїх камрадів в групі в Вайбері, вони мені відповіли, що це таке, як динарій е, імператора Елагабала. Чесно, я абсолютно не знаю, як вони це визначають. Це потрібно мати неймовірно, неймовірно великий досвід у розшифруванні цих монеток, бо я, чесно, намагався шукати їх шляхом фотографування і пошуку в інтернеті, але мені це нічого не допомогло. Так, якщо, е, якщо мої камради говорять вірно, то ця монетка е, чеканилася з двісті вісімнадцятого по двісті двадцять другий рік нашої ери. От така от прикольна монетка. Це вже мій третій динарій, другий мій лемісний динарій. І чудово. Сьогодні ми, в принципі, нормально так копанули. Як можете бачити, вітер сьогодні нам <laughs> доволі таки сильно мішав. Мені прийшлося деякі частини відео перезаписувати, деякі частини відео е, зменшувати е, громкость на деяких відео. Тому, якщо мене дивляться якісь блогери, я буду дуже радий, якщо ви розкажете, які ви використовуєте мікрофони, скільки вони коштують, де купляли. Бо я минулого року купляв собі мікрофон, один раз відходив, мені абсолютно не понравилося, він якийсь приїхав мені доволі таки бракований, дуже погано передавав звук природи і жував мої слова, на жаль.
Так, з підсумками ми завершили. Дуже вам дякую, що ви ці півгодинки приділили мені. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!